Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Борщу відзначають цими вихідними в Україні. Свято неофіційно, а проте для багатьох в Україні це нагода зібратися разом. У столиці нею скористалися ветерани сил спеціальних операцій з родинами. Приєдналася до них і наша Інна Гуріненко, вона зараз з нами наживо. Інно, вітаю. То як смакував ветеранам борщ?
З неділею будьте здорові, смакував, ще й досі ласують. Там, бачите, в мене за спиною столи, і там саме їдять і наливають із казанів на вогні борщ. Ми зараз в музеї народного побуту та архітектури у столиці. Це музей під відкритим небом. Тут традиційно проводять народні гуляння, фестивалі. І саме сьогодні День борщу, як кажуть організатори із поліції охорони, тут родинне свято. Організували його для ветеранів, захисників, що у лікарні поруч у Феофанії проходять реабілітацію після поранень.
У нас так мало радісних моментів, що хочеться приємне зробити для тих, хто віддав своє здоров'я заради України, заради її перемоги. І, відповідно, вшанувати пам'ять тих, кого з нами нема. У них сьогодні можливість разом з родиною пройти невеличку таку реабілітацію, ментальну реабілітацію і емоційну реабілітацію.
Ми познайомилися із захисником Олександром. Він вже півроку лікується після поранення, яке отримав на Покровському напрямку.
До життя. І вже потім. У мене ще будуть операції, можливо, врятують зір на ліве око, бо я зараз на нього не бачу. І тому ще мінімум 3 операції мене чекає. Нам потрібні такі заходи і дякую всім, хто організовує їх. Це адаптація хлопців і до суспільства, і суспільства до таких, як ми.
Не заради чого ми сьогодні тут з вами зібралися, це частування.
Тут на святі повно ароматів червоного борщу. Ще раз скажу, що варили його на дровах, у казанах. До слова, це ті самі баняки, які у лютому 22-го, в яких варили їжу для захисників Києва. Після частування тут будуть проходити і вже почалися майстер-класи з арт-терапії, а ще буде йога. Настю.
Інно, дякую. Дякую, Інно. Це була Інна Гуріненко із Музею народного побуту, де пригощають борщем ветеранів сил спецоперацій. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.